Думи мої, думи мої. Лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами. А тусенька, де ще тебе стримила, що за дивні постаті тут стоять? Ой, хлопчики, зачекайте, зараз все розповім. Цікаво ж. І мені цікаво. Пам'ятаєте, як я вам розповідала про Тараса Григоровича Шевченка? Пам'ятаємо! І що саме? Він писав чудові вірші і дуже любив Україну. Все правильно. А ще він розповідав про вроду, таланти, працьовитість наших українських дівчат і жінок. Тож сьогодні я вас привела у музей поем Тараса Шевченка. Тут. Тільки декілька постатей з його віршів, але як багато вони нам й розповісти. Катерина образ, який надзвичайно актуальний і сьогодні, у час російсько-української війни. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Це я, чорноброва Катерина, знайшла, що шукала, то вітер понад ставом і сліду не стало. Так, це я своєму сину кажуть, дала провинята та не дала долі. То поля, дівчина, яка і сьогодні чекає з надією коханого звійни. Минув рік, минув і другий, козака немає. Я, дівчина тополя, стан високий, лише широкий, марне зеленіє, кругом поле, як то море, широке синіє. Подивишся, серце ниє, кругом ні булини, лиш я одна, одна як сирота на чужині ги. Шевченко завжди був захисником жінки матері, але в баладі утоплена образ матері зовсім інший. Мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. Я, гануся, затоплений у гаю, а вітер в гаю не гуляє, степу спочиває, прокинеться тихесенько, в осоки питає, хто се, хто се на сімбосі чи шикос? Хто це? хто це на зімосі рве на собі коси? Хто це? Хто це тихесенько спитає, повіє, та й задріма, поки неба край зачервоніє? Сон? Кріпацтво, тяжке ярмо, яке несли українці? На сина глянула. Взяла, його тихенько сповела. На панщині пшеницю жала, втомилась, ні, не спочивать пішла. снопи пошкандибала Івана сина годувати. Лінея чистий і ніжний образ. За що мене як росла я, люди не любили? Остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще реготались, жиди навіть й на мене плювали. Отаке то, мій, братеку, було мені в світі. Молодого. Короткого не дали дожити, Єлеї люди. Віку. Причина образ розпачу нашого народу, який падав, але не раз підіймався з колін, реве та стогне ніб широкий, сердитий вітер. Залива. Я та дівчина, що ходить, та сама не знав, бо причина, що таке і робить, так ворожка поробила, щоб менше скучала, що, бач, ходя опівночі стала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутись та, мабуть. І загинув. Русалка образ культури і фольклору українського народу. Породила мене мати у високих палатах, та й понесла серед ночі Дніпрі Скупати. А я русалка та що мати утопила. Та ще й до мене зголосила пливи, пливи моя доню, Дніпром за водою і випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ними, а ти залоскочиш, залоскочи моє серце нехай не сміється! Ярославна уособлює усю Україну, яка і нині захищає себе. Від ворогів. В граді вліграді вранці рано співає плаче. Я, Ярослав, полечу з Озулею, понад Дунаєм полечу, рукав Багряний помочу. земля чорна копитами поорана порити, костьми земля засіяна, а крові. І журба туга на тім полі зійшла для нашої землі. Матусенька Шевченко — це геній, його поезія вічна. На оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати. І будуть люди на землі.